Як живеться?
Ну, живий.
Родичі є?
Є в Україні. Розведений ще до війни. В Росії родичів немає.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Я бджолами займаюсь. Пасічник я. А Пашка так. Живе собі в радість.
Поїсти нічого нема.
Мені гуманітарку ночами не возять.
А, мені теж не возять.
Ну, а ти сам ким будеш?
Ну, я військовий.
Ну, то я це бачу. Ну, а до війни.
Я вже думав, забули про нас, а ні. Знову сіра зона туди, сіра зона сюди, той туди, той сюди. Ой, граються в свій бадмінтон.
Усі скрізь чужі. Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі.
Вам самим було все одно, аби вас не чіпали, тихенько пересидіти на коробці вугля.
Для тебе свої лише бджоли. Як тебе досі ще не вбили?
Чуєш? А ти з винтовки вмієш стріляти?
Бум, бум. Бум, бум. Сергійчику, пам'ятаєш? Бум, бум.
Ні.
Добрий день.